Ми ж розуміємо, що то на історичному викривленому усвідомленні вибудована нова релігія, побєдобєсія, всі інші речі. Йому треба після своїх виборів огласить вот это вот все, «Вставай, страна огромная» і тотальну мобілізацію. Ну, коли дружба...
Не обов'язково.
А як?
Не обов'язково. Можливо, він це зробить до виборів. Ну, вже насправді майже не залишилося часу для широких маневрів.
Ну, от.
Але я думаю, що тотальної мобілізації не буде, тому що вона йому зараз не потрібна.
Але чи вона спрацює? Давайте беремо теоретичну модель. Коли вероломно, без об'явлення війни Київ бомбили, нам об'явили, що почалася війна, пам'ятаєте всі ці казочки, то тоді воно спрацювало, как би, отечественна війна, все перекрутили, вибудували всю строгу систему ідеологічну, і народ пішов, хто за Урал в заводи, а хто на фронт. І там десятками мільйонів воювали за Сталіна і за Родину. А тут зараз буде те саме. Воно зможе повторитися. Тут ж вроді би і ніхто віроломно не нападав на крохотну миролюбивую Російську Федерацію.
Ви неправильно собі уявляєте, як воно було в 41-му році. Насправді, в 41-му році за Родину і за Сталіна майже ніхто воювати не хотів.
Так я знаю.
І 5 мільйонів радянських бійців складали зброю за першої ліпшої можливості. Варто було тільки там одній бомбі розірватися, все ж таки в землю, комісара застріліть і розійшлися. І якби німецька армія не творила тих злочинів, які вона творила на окупованих територіях, то цілком можливо, що і взагалі ніякого народного спротиву пізніше і не було б. Вся радянська військова машина просто розчинилася влітку 41-го року. І воювали вже нові люди. На жаль, вони мали всі підстави воювати проти німців до останнього, тому що бачили, що німці творять на завойованих територіях. Тепер такого нема і, в принципі, бути не може. Це по-перше. А по-друге, і що найважливіше, вся радянська економіка з 42-го року трималася на ленд-лізі. Ленд-ліз закривав не стільки готову продукцію, танки, літаки, це було, вони йшли тисячами, але це дрібниці. Насправді ленд-ліз покривав те, чого Радянський Союз виробляти не міг.
Тобто все.
Деталі станків, ну, ні. Тут ми дивимося на конкретні речі. На деталі станків, на алюміній, на елементи для пороху і навіть там взуття і консерви. Він закривав всі вузькі місця для Радянського Союзу. В нинішній Росії немає проблеми, на жаль, ніколи не буде з гарматним м'ясом. Оцього ще в них вдосталь. Але в Росія вже втратила від третини до половини всього свого технічного парку, який накопичила за останні там 50 років.
І відновити його теперішніми темпами буде абсолютно неможливо, тому що Захід не помагає. Ну, він там, на жаль, просочуються чіпи, але це все не те саме, що було в 42-му році. Тому колись, раніше чи пізніше, Росія просто не зможе. Ну, в Росії закінчаться танки і артилерійські системи, щоб продовжувати наступ на Україну.